Напор слабий, бач.
Зараз тато насадку поміняє, щоб було, ну, розприскувало.
Не защелкується.
Брудна така. Евріка. О, <laughs> буде діло. Буде діло, ми авто помиємо.
Так це щось розсіює, а щоб струмінь був.
Так на що воно краску побило?
Так ми ж, да, ми ж того й шукали це,
Ти що? Не надо.
А,
щоб воно струм, бо воно дуже било.
Воно ж поб'є краску.
все зрозуміло.
Ось, принесли коробку, читали інструкцію, ціла, ціла історія була.
Давай, розкручуй. Та ладно, вже вкампузила вже той.
<laughs>
Научимося, так що.
Так гукать Костянтина.
Да.
Так, надо кабель розсвинути.
Ну, гукайте, гукайте. О, буде діло.
Так є мило повинно бути.
Вон як дідусь шурує. Миє авто нам. Ой. Кость, іди одягни шапку, я тебе прошу. Іди, або капюшон оце ще натяни.
Скучу, ти ж мені обмазав штани. Ой.
І не тільки штани.
Та й не тільки штани. Зачекай, я вийду.
Де грязно?
Ялинка он у тата росте у дворі.
Де грязно?
А скло там, де бокове. І ось тут іще.
Там листя аж у тому забито.
Чистюля. Можемо підняти зараз капот, подивитися.
О.
Да?
Ну, я знаю.
Все супер, але не супер. Все одно, ось дивіться, висихає. І бруд. Бачите? Авто брудне. Треба тряпочкою, мильцем перемивати вручну. Тут так само ззаду видно, яка брудна. Не подіяло. Чуда не відбулося. Дива не сталося. Там тато набрав мила і тепер милом помиємо. Все?
Ну.
Там у нас вже осколочок відбився в машинці фарби.
Фінал. Буде чистюля. Завтра буде така сама брудна, як і сьогодні була. Поки доїдемо з Прилук до Чернігова, буде знову грязнулька. Треба буде на мойку їхати. Я ще на мойку не їздила ні разу, так мені якось переживательно, волнительно. Але ж все буває вперше. Найближчим часом поїду на мойку. Ось яка гарнюсінька ялинка у дворі росте. Красуня. Хороми яблунівські. Село Яблунівка. Батьківська хата. Ось троянди у мами тут чи що це? Ні, це не троянди.
Той. Хай що чи же ж?
Самшит. Ось мама вирізала, обстригла, бачите, як повирізала самшит. Це щось насаджено тут, якісь квіти. І тут ось якісь насадження. Клумба. Троянди. Ось скільки дров. Гарненько так складені.
Ось ялинка, яка вже велика. Я пам'ятаю, сюди приїжджала, вона була, ну, коли я вперше приїжджала, була така малюсінька. Малюсінька, малюсінька була. Яке повітря тут біля неї. Це ось бідняжка, бідненька. Тут ще була блакитна ялинка, ну, видно, пропала. Чи це вона і є така? Тоді вона була кольору блакитного. Можливо, виросла і стала звичайна. А можливо, блакитна пропала. Хто зна, зараз запитаю.
Якісь носки валяються.
Ого! <laughs> Клас! Яке морозиво тобі бабуся купила.
Не мені, а всім.
Всім?
Тося, бери водичку.
Класно.